Добро, Олександр. Да, я військовослужбовець. Зробили якби оперативне втручання, шийний відділ хребта, оскільки в мене було поранення, були ушкоджені корінці спинного мозку на рівні C4-C5. Звернувся я в клініку «MedClinic» до Олексія Андрійовича. І заодне ж вже звернувся з приводу того, що у мене ногу тянуло, все. Ну, тобто Олексій Андрійович взяв мене на операцію. Ставили в шию кейдж і в спину зробили фіксацію: 6 болтів, 2 пластини. Ну, тобто після поранення у мене не працювала рука. Ліва, да, ліва рука. Зараз ви самі бачите. <laughs> Навіть дружина казала, коли я ще відходив від наркозу, каже, ти проснувся і одразу почав пробувати, що в мене рука заробила. Рука запрацювала, шия на даний момент у мене відчуваю дискомфорт тільки за пов'язки. З першого на другий поверх спокійно ходю кожною ногою, стою на кожну ступеньку. Так воно набагато краще стало. Я зараз, ну от кажу, я вже можу спокійно ходити, можу спокійно ноги піднімати. Всі да, зайдуть, спитають, як справи, як почуваєшся, там поїсти, чай, каву. Умови прекрасні для лікування тут. І лікування також.